Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі ялинку. Ось така буде красива ялинка. Ось такий вигляд ялинка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову ялинку будемо робити разом. Для того, щоб зробити ялинку, нам знадобиться 4 листки. Один листок розміром 10 на 10 см, один листок розміром 7 на 7 см, один листок розміром 5 на 5 см і один листок розміром 3 на 3 см. А також нам знадобляться олівець, клей, коректор та ножниці. Беремо один листок розміром 10 на 10 см і зробимо першу частину ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Зверху бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Знову загинаємо бокову сторону вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Тепер листок потрібно обрізати. Беремо олівець і я намічу, як потрібно обрізати листок, щоб було більш зрозумілим. Листок потрібно обрізати від кута до кута напівколом. Ось так я намалював ось таке півколо від одного кута до іншого кута. Тепер беремо ножниці, беремо листок і обрізаємо.
Обрізали листок, приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І ось у нас вийшла перша частина ялинки. І з решти трьох листків потрібно зробити ще три такі самі частини. Тепер беремо усі чотири частини і кладемо їх так, як ви це бачите в себе на екрані. Ось ця частина зроблена з листка 10 на 10 см, ось ця 7 на 7 см, ось ця 5 на 5 см і ось ця 3 на 3 см. Тепер усі чотири частини нам потрібно зібрати разом. Для цього нам потрібен клей. Беремо клей, беремо цю частину і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, беремо листок в руки, розкриваємо середину з однієї сторони і з іншої сторони. І тримаємо листок ось так посередині. Беремо ось цю частину і просуваємо середні листки поміж листків з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Рівняємо, як у нас буде виглядати ялинка, і приклеїмо. Знову беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо в руки і знову розкриваємо середину з однієї сторони і з іншої сторони. Тримаємо листок посередині, беремо ось цю частину і просуємо листки між листками з обох сторін. Ось так. Рівняємо, як у нас буде виглядати ялинка, і приклеїмо. Знову беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо в руки, знову розкриваємо середину з обох сторін, тримаємо листок відкритим, беремо всю частину і знову просуваємо листки між листками з обох сторін. Рівняємо і приклеїмо. Тепер у нас є ось така ялинка.
І тепер ялинку потрібно розмалювати. Щоб ялинку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо ялинку так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Тепер наша ялинка вже повністю готова.